Міністерство фінансів в бюджеті на двадцять шостий рік запропонувало майже сорок п'ять мільярдів для людей, які потребують забезпеченням житлом. Більше ніж п'ятнадцять мільярдів виділяється на єОселю, чотирнадцять мільярдів саме для забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, майже шість мільярдів – це ті гроші, які підуть як субвенції на органи місцевого самоврядування для того, щоб забезпечити житлом наших ветеранів, які мають інвалідність першої і другої групи. І, звичайно, на єВідновлення майже сім мільярдів, включаючи і пошкоджене і знищене житло, Мінфін передбачив в бюджеті на двадцять шостий рік. Ми провели відповідне засідання нашого комітету, запросили всіх і асоціації органів місцевого самоврядування, і профільне міністерство, і експертну спільноту, і запропонували бюджетному комітету все ж таки підняти витрати, які би стосувалися внутрішньо переміщених осіб. Комітет запропонував додати ще п'ятнадцять мільярдів гривень саме для забезпечення потреб тих людей, в кого житло залишилося на тимчасово окупованих територіях. Ну і, звичайно, розуміємо, що єВідновлення повинно розвиватися, і ті гроші, які закладені сьогодні в бюджеті, сім мільярдів, їх недостатньо. Пропонуємо підняти цю суму до сімнадцяти мільярдів щонайменше. І обов'язково прописали зміни до бюджету, що джерелом надходження таких коштів можуть бути кошти, які Україна буде отримувати від заморожених російських активів або доходи від заморожених російських активів, тому що розуміємо, що справедливість повинна працювати. І це найкраще, коли гроші агресора будуть іти нашим людям, українцям, як компенсація за зруйноване або пошкоджене житло, або взагалі за житло, яке залишилося на тимчасово окупованих територіях. Тому очікуємо роботу над державним бюджетом і сподіваємося, що бюджетний комітет і наші колеги врахують наші пропозиції для того, щоб забезпечувати українців житлом.